Вітаю, друзі! Те, що у нашої влади принцип «всі тварини рівні, але деякі рівніше», це відомо давно. Так, це цитата з відомої книжки Джорджа Орвелла «Колгосп тварин», яку фактично, можна ілюструвати діями нашої влади. Поясню, про що йде мова. Співачка ротом Ані Лорак, вона ж Кароліна Куєк, таємно оновила свій український паспорт. І, до речі, про це повідомляють російські телеграм-канали. Я таки не можу зрозуміти, це вони з гордістю говорять про це, або це вони глузують над Україною, але це вже не ховається. Що вони пишуть? З огляду на те, що українських посольств у Росії немає, співачці довелось їхати за кордон, у умовну Грузію, Вірменію і так далі. Йдеться у публікації. Після отримання нового паспорту вже відомо, вона відправила дані до російського ФНП, щоб продовжувати давати концерти в Росії та сплачувати податки в бюджет Російської Федерації. А це взагалі-то вже фінансування російської армії і прямий злочин. Але кого це хвилює? Вона ж змогла. Вже відомо, що зроблено це було в Єревані, і всім зрозуміло, що без погодження з Києвом таке не могло відбутися. То постає два запитання. А хто ж з ОП дав команду допомогти Ані Лорак? Дивлячись на те, що вона і в миротворці, і проти неї санкції, і щось ще. А ще скільки за це взяли? Чи це через старі дружні стосунки? Мені підтвердили з МЗС, що без команди Офісу президента таке не могло бути реалізовано. І нагадали, що є величезна кількість українців без зрадницького бекграунду, як у Ані Лорак, які не можуть оновити паспорт. Ну, тоді в мене запитання, ще є якісь там, може, там, непорозуміння, де у нас сидять зрадники і корупціонери? Ну, тому що така дія – це зрада або корупція. Тут треба обирати. Мені б дуже хотілося дізнати, так хто ж допоміг Ані Лорак оновити свій паспорт для того, щоб вона могла нормально сплачувати податки в Росії і фінансувати російську армію. От тільки не треба мені казати, що вона мала право оновити паспорт, тому що у нас всі рівні перед законом. Ну я ж говорив на початку, що всі рівні, але деякі рівніші. Знаю декілька кейсів. Особисто, коли екс-військовослужбовці, які були списані з лав ЗСУ та поїхали до ЄС лікуватися або об'єднатися зі своїми сім'ями, працювати там, не могли оновити паспорт. Я навіть вимушений був робити декілька ефірів про це і підключати до вирішення проблеми народного депутата Володимира Ар'єва та Дмитра Разумкова. Саме завдяки об'єднанню зусиль, розголос в інформаційній площині, звернення депутатів, звернення до міністра в сесійній залі. От все це допомогло, і проблема була вирішена. Військовослужбовці отримали свої паспорти. А тут просто прийшла зрадниця, яка фінансує російську армію, сплачуючи податки, і їй просто все переоформили. Без команди з Києва. Ну, хтось це вірить. Тож не треба намагатися змістити акценти. Не той випадок. До речі, це ж не перший випадок, коли ми таке спостерігаємо. Всі ж пам'ятають, як доктор Албан зміг приїхати до України для того, щоб так виступити на концерті «Квартал 95». Ні, йому було заборонено заїжджати, тому що він відвідував окупований Крим, СБУ заборонила, але це вже сталося під час правління Зеленського. Якось дивно, як заборонили, так і зняли заборону. Він, навіть сам доктор Албан, дякував Зеленському за те, що це сталося, і був у захваті від цього. Тому не перший випадок. Так само відомо і інша історія. Наприклад, як Руслан Ханумак, який теж близький до «Квартал 95», якось дивно зміг виїхати з України. Виїхати і переїхати до Сполучених Штатів. Він там розповідав все, що завгодно, але всі знали, чому і як це йому вдалося. І не він один. Ну, якщо ти близький до Офісу президента, в тебе не буде проблем ані з паспортом, ані з виїздом за кордон, навіть якщо ти під слідством. Хтось забув, як Дмитрук виїжджав, йому навмисно надавали підозру, щоб він міг спокійно покинути Україну. До речі, так само спокійно покинув Україну і його партнер по побиттю українського військовослужбовця пан Куницький. Вони обидва били військовослужбовця, але тільки Дмитрук отримав підозру. Куницькому і досі не вручили. Тут теж все зрозуміло, бо він член фракції «Слуга народу». А якщо член фракції «Слуга народу» отримує підозру за те, що він бив військовослужбовця української армії, його треба виключати, бо якось негарно виглядає. Не дуже патріотичненько. Тому вирішили зробити ідеальний варіант. Вирішили просто не давати підозру. Ну, геніальна історія, геніальна. Така ж геніальна, як і дати можливість оновити паспорт Ані Лорак. Я вважаю, що наступним варіантом потрібно допомогти отримати пенсію Таїсії Повалій. А чому ні? Вона ж теж українка. Давайте допомагати це їй. Ну, хто там це робив? І знову стає питання, все ж таки зробили безкоштовно чи як завжди? Ну, тому що у нас багато хто незаконно виїхав за кордон, Але чомусь мовчать, що виїхали вони за гроші. Гроші вони давали так державним чиновникам або людям на посадах за те, щоб виїхати з України. І от це теж та ж історія. Можу сказати, що вони просто виїхали, а можу сказати, що це ж корупційна схема, і всі це розуміють. Тому багато запитань. Багато запитань не лише до того, хто допоміг, а чому так відбувається. Багато запитань, чому взагалі така ситуація, ганебна ситуація, могла статися навіть не тільки на третій рік повномасштабного вторгнення, а після сотень вечірніх відосиків патріотичного, незламного та потужного президента, який розповідав, як треба любити Україну. А тут з'ясовується, що можна не дуже любити, але якщо треба, то тобі влада допоможе. Знову не знаю. По старій дружбі або за нові доляри. В будь-якому випадку відповідь хотілося б отримати. Хотілося б отримати, як так сталося, що мільйони людей в країні спостерігають ганьбу, а декілька успішних менеджерів, 5-6, якщо я не помиляюсь, разом з їх очільником мовчать. Як тисячі українців не можуть оновити свої паспорти за кордоном, при тому, що вони мають такі ж самі права, як і Ані Лорак. А Ані Лорак, яка зрадниця, яка платить гроші в бюджет Росії, ці гроші витрачаються на війну проти України, може. Де ще те дно, яке не пробив Офіс президента? Мені невідомо. До речі, Ані Лорак сама сказала, що вона ще й позбулася свого по батькові. Тому що... Чому? Ну, тому що в нових паспортах вже нема. Є ім'я, прізвище, а по батькові немає. І вона це так і прокоментувала спокійно, спокійно. Тому дуже виглядає все не комільфо. Тому що, ну як так? Офіс дав команду, Ані оновила, а в дурнях залишаються українці. Українці, до речі, велика кількість яких проголосувала за цю владу. За Зеленського, за слуг. Ні, вони обрали собі владу. Влада зараз їх має, як вона вважає за потрібне. Але, ну, мені кажеться, що це не дуже коректно. Чи у владі знову згадують колгосп тварин Оруелла і миттєво пригадують, що всі тварини рівні, але деякі рівніші. Особливо, якщо ці тварини з зоопарку Офісу президента. Може, не так все і погано у них в відносинах, якщо Ані Лорак дозволяють. Ще з ким нормальні відносини. Може, нормальні відносини з Медведєвим і Януковичем, перед якими Зеленський виступав в сауні. Ну, тому що одна справа казати, а інша справа робити. І справи підтверджують, що вони розбігаються зі словами. Патріотизм Зеленського в відосиках закінчується на історії з Ані Лорак.
Дивна ситуація. Дивна і ганебна. Але відповідати на неї влада не буде. Скоріш за все, вони все ж таки допоможуть Таїсії Повалій отримати українську пенсію у Москві. Отут я здивований не буду. Дякую, що дивилися відео. Дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, не забули поширити і підписалися на канал. Дякую, що активно слідкуєте за новинами і допомагаєте ЗСУ. Тому що поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Якщо не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому об'єднуємось навколо допомоги ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. А не так, як при Зеленському з його колгоспом тварин.